Привіт усім, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як змінити мову інтерфейсу Duolingo. Для цього натискаємо на прапорець зліва вгорі, тут на плюс курс, і тут, відповідно, шукаємо курс вашою мовою. Тобто, якщо я виберу для носіїв української, у мене буде українською, для англійської – англійською. Якщо ви не знайшли потрібну мову, натисніть «Далі» і тут виберіть потрібну мову. Наприклад, я хочу перейти на німецьку. Я шукаю курси німецькою мовою, ось вони. Вибираю курс німецькою для англомовних, так, натискаю «Продовжити». І тепер програма дає змогу перейти на німецьку чи французьку. Ось де вона тут. Ось французька, вибираю будь-яку мову для вивчення, тисну «Далі» і переходжу на французьку. На цьому все. З вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь. Усім гарного життя, удачі та бувайте!